Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом. Сьогодні, малята, хочу вам розповісти, чим славиться наша країна Україна. Славиться безкрайніми степами, густими лісами, величними горами, повноводними річками та неозорими полями пшениці та соняшників. Славиться Україна своєю незрівнянною кухнею, корисною і дуже смачною. Українські страви та каші та приправи, різні види борщику і пампушки в горщику, і сальце з часничком, деруни з молочком, картопля в мундирі, вареники з сиром, з хроном холодець, хліба буханець. Ось такі українські страви. Основним на столі вважають хліб. Хліб випікають різний – житній, кукурудзяний, пшеничний. Дорогих гостей завжди зустрічали з хлібом і сіллю. З круп українці готують різні каші. Пограємо в дидактичну гру «Каша яка?». З пшона каша яка? Пшоняна. З гречки яка вийде каша? Гречана. З кукурудзи яка вийде каша? Кукурудзяна. З ячменю яка буде каша? Ячмінна. З вівса яка каша? Вівсяна. Основною першою стравою української кухні є борщ. Це символ достатку. Другою стравою української кухні є вареники, голубці, деруни – це картопляні драники. Пограємо в гру, тільки спочатку, малята, вам треба відгадати загадку. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хіп і в окріп, а вже на останку масло та в сметанку. Хто зуміє відгадати, будем того частувати. А чим же будемо частувати? Варениками. Так, з якою ж начинкою готують вареники? Спробуйте відгадати. Тож пограємо в гру, з якою начинкою вареники. Вареники з сиром чи огірком? Вареники з сиром. З картоплею чи з цукерками?
З картоплею. Вареники з капустою чи з лимоном? Вареники з капустою. Вареники з вишнею чи з кукурудзою? Вареники з вишнями. Вареники з грибами чи з бананом? Вареники з грибами. Найсмачніше – це українські солодощі. Млинці – це популярна смачна страва з тіста. Млинці начиняли домашнім кисломолочним сиром, складали в макітру, заливали сметанкою і запікали. Макітра – це посуд, виготовлений з випаленої глини. Сирники – це підсмажені на вершковому маслі млинці з домашнього кисломолочного сиру. Малята, а які ваші улюблені українські страви, які готують дорослі? Дуже смачна наша українська кухня, щедра, як душа нашого українського народу. На цьому наше заняття закінчується. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!